Всім вітання! Ранок розпочинається з того, що ми з своїм рижиком йдемо в огірочки. В огірочки, тому що, як знаєте, вони в нас трошки захворіли, спасаємо. І дуже цікаво, як же вони реагують на обробочку перекисом, розчином перекису водню. Три дні тому обробила розчином. Розчин на десять літрів робила на десять літрів, дала ось більшу половину ось такого звичайного розчину трьохпроцентного перекису водню. І рясно-рясно обливала ці листочки. І е, наблюдаю, тому що, як бачите, навіть після обробки перекису водню ті плями, які ось тут на листочку вони починалися, вони зупинились. Після квадрісу, на жаль, частково зупинилися ці плями, але потім вони й надалі розповсюджувалися ось по мірі росту огірочка. Так що, будь ласочка, в аптеку купуйте перекис водню. Я давала на десять літрів половину, навіть трошки більше ось цієї бутилочки в двісті мілілітрів. Так що десь сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води я вилила. І обов'язково вже коли у вас огірки великі, ну у мене, як бачите, такі вже височенькі, я веду в одне стебло, якщо вони навіть стеляться і вже тривалий час у вас плодоносять, то обов'язково потрібно їх підживити. Підживлювати потрібно раз на тиждень. Якщо хочете, щоб вони й далі вам плодоносили, перестанете підживлювати, огірки просто будуть кволі, маленькі. Бачите, на пагонках це маленькі листочки для пагона, вони повинні бути більшого розміру, якщо їм вистачає всіх поживних речовин. Тому я вже також починаю підживлювати. Підживлюю розчином куряків, поверхнево пройшла сульфатом калію, підживлення вчора зробила, перед тим курячками підживила настояними, тому що, ну, огіркам потрібно все потрошку. І, будь ласочка, не панікуйте, якщо у вас пішли жовтіти листочки, а самий простий метод – перекис водню. Все легко, все просто. Дякую за перегляд. Буду вдячна за вподобаєчки. До побачення!